Доброго дня, любі малята! У багатьох країнах світу діти живуть у різних умовах, навчаються і розмовляють різними мовами, і у них різний колір шкіри, але їх однаково мають любити і дбати про них. 1 червня відзначають Міжнародний день захисту дітей. Офіційним символом цього свята є ось такий прапор. Зелене полотно символізує зростання і гармонію. Посередині знак землі, символ спільного дому. А різнокольорові людські фігурки символізують різноманітність та гідне ставлення до представників різних рас. Пропоную виготовити таку емблему. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, зелений картон, олівець простий, пензлик, ножиці, чорний фломастер, серветка та клей. Спочатку ми виріжемо ось таке коло, це в нас буде макет землі. Візьмемо фломастер. Так, будемо контур наводити. Так, ось ми завершили. Подивіться, які ми лінії намалювали. Так, тепер ми беремо блакитний папір. Так, на ньому ми намалювали простим олівцем деталі нашого чоловічка. Так, і будемо вирізати за лініями. Так, ось таким чином. Ось ми з вами вирізали всі деталі та починаємо склеювати нашого чоловічка. Беремо трішки клею, голівку приклеїмо. Так. Тепер тут трішки змастимо ручки. Так. Та ніжки. Ось так. Ось так. Ось таким же чином ми з вами виготовили чоловічків жовтого кольору, чорного, білого та червоного кольору. Ну що ж, збираємо нашу емблему. Змащуємо клеєм макет нашої землі та приклеїмо всередині.
Ось таким чином. Так, беремо блакитного кольору чоловічка. Теж змащуємо його клеєм. Так. І приклеїмо ось так зверху. Ось ми наклеїли всіх чоловічків. І подивіться, що в нас вийшло. Спробуйте і ви зробити таку емблему свята захисту дітей. Успіхів вам у творчості, любі малята, і до зустрічі!